Спеціальність інженерія програмного забезпечення спрямована на розробку програмних систем, які працюють надійно та ефективно. Студенти під час навчання отримують ґрунтовну математичну та алгоритмічну підготовку, вивчають сучасні мови програмування, комп'ютерні мережі, тестування, операційні системи, конструювання програмного забезпечення тощо. Випускник спеціальності інженерія програмного забезпечення буде знати логіку функціонування та побудови обчислювальних пристроїв, будову та принципи роботи різних архітектур комп'ютерів, принципи файлової та програмної організації, провідних операційних систем, функціонування комп'ютерних мереж та мережних протоколів, принципи прикладного та системного програмування мовами високого та низького рівня. Навчальні практики в коледжі проходять в комп'ютерних лабораторіях. Теоретичні знання студенти можуть закріпити на технологічній та переддипломній практиках на провідних підприємствах, у банківських установах, державних службах та приватних фірмах. Випускники можуть займати посади в державних та приватних установах, такі як технік-програміст, технік з обчислювальної техніки, молодший спеціаліст, інженер відділу забезпечення якості, веб-розробник, розробник баз даних тощо. Випускник коледжу може продовжувати навчання для здобуття освітнього ступеня бакалавра та магістра у закладах вищої освіти. Запрошуємо вас навчатися до нашого коледжу на спеціальність інженерія програмного забезпечення.